Або мобілізація, або тюрма. От десь перед таким вибором ставлять українців. Я що маю на увазі? Вже в єдиних новинах з'являються експерти, юристи, адвокати, чиновники, які говорять, що натякають громадянам, що якщо у вас є повістка мобілізаційна, то да, є стаття Кримінального кодексу там від 3 до 5, здається, якщо я не помиляюсь, <clears throat> ну або штраф. І людям постійно натякають на те, що ви ж дивіться, бо буде так. Нещодавно про це йшлося в новині одній щодо Польщі. Я вам її показував, цю новину, відео записував. У Польщі там, якщо протягом 6 годин ти не з'явився, то це в'язниця. І я говорив, що ця новина не даремно просто так от вона в інформаційному просторі. Новин дуже багато в світі, але чомусь український інформпростір бере якісь новини і поширює. І ця новина про Польщу була поширена багатьма каналами. І я тоді подумав, що напевно, готують українців до усвідомлення того, що може загрожувати, якщо вони не будуть мобілізуватися або, отримавши повістки, ховатися. Знаєте, це все вкрай сумно, адже від добровільного захисту країни через оце «вривайся в наші ряди», реклама різна, потім рекрутинг був і так далі. Влада нині вже доходить до того, що ось деякі експерти вже прямо говорять, що це може бути в'язниця. І ми знаємо, що іще півроку тому деякі чиновники закликали давати реальні терміни людям, які ухиляються від мобілізації, причому реальні, без відстрочок і без пом'якшувачів, без нічого, просто щоб людина їхала на тюрму. Проте, з огляду на той закон, який теж розглядається, що, можливо, дадуть ув'язненим або людям з судимістю також можливість служити, то і тут все може бути не так однозначно. Тобто, по ідеї, можна отримати і судимість, і все одно попасти на фронт. Тому я раджу людям все ж таки спокійно відноситись до цих новин, намагатися робити свою роботу якісно. Президент сказав, що захист країни — це не тільки служба в армії, яку, звісно, бояться там 90% мобілізованих, ті, яким можлива мобілізація, а це ще і чесна робота, сплата податків і всього іншого. Бережіть себе, таке життя. Ми самі, напевно, частково винні в цьому і маємо нести за це відповідальність. Іншого шляху, на жаль, немає.